Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Майже підрахували, у Криму триває опрацювання бюлетенів. Вистава для Кремля. Експерти заявляють про масові фальсифікації. Санкції проти Росії. В чорний список потрапляють сто тридцять росіян. У Криму опрацьовано сімдесят п'ять відсотків протоколів. За підсумками загальнокримського референдуму понад дев'яносто п'ять відсотків кримчан за приєднання до Росії. Про це заявив голова комісії Верховної Ради Криму з проведення референдуму Михайло Малишев. За збереження Криму у складі України проголосували трохи більше трьох відсотків. Один відсоток – це недійсні бюлетені. Нагадаю, парламент Криму виніс на референдум два альтернативних питання про приєднання українського півострова до Росії та про повернення Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Голосування почалося шістнадцятого березня о восьмій ранку і завершилося о двадцятій годині. Санкції проти Росії. У чорний список потрапляють, у чорний список Є С потрапляють сто тридцять росіян. Крім того, серед жертв санкцій можуть виявитися голови Роснефті і Газпрому Ігор Сєчин і Олексій Міллер. Таким чином, їм заборонять в'їзд в Є С, а їхні активи будуть заморожені. Рада міністрів Є С повинна розглянути питання застосування санкцій стосовно Росії на засіданні у понеділок, сімнадцятого березня. Референдум у Криму пройшов з чисельними порушеннями. Про масові фальсифікації заявили в комітеті виборців. Розповсюдженою процедурою було внесення в додаткові списки людей прямо на виборчій дільниці у день голосування. Кількість людей, яких внесли таким чином у списки у низці дільниць, була аномальною. Експерти не виключають, що після голосування на одній дільниці ті самі люди схожі голосували на інших дільницях.
Нарушений заложено еще в сам порядок проведения референдума. И эти заложенные механизмы, как мы видим, в большинстве своем сработали. Не исключено, что голосовали граждане России по российским паспортам. Такая информация к нам поступала из нескольких источников. Также мы не исключаем того, что голосование проходило и с помощью мертвых душ, которых достаточно много, потому что списки избирателей очень старые, неуточненные. На одном из участков, например, используются списки избирателей тысяча девятьсот девяносто девятого года.
В Україні створили Національну гвардію. Бійцями нового формування стануть як колишні майданівці, так і бійці внутрішніх військ із достатнім вишколом. Чи зможе Нацгвардія виконувати поставлені перед ній, перед нею цілі, розмірковують експерти. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Ми будуємо нову Україну. Ми будуємо нову державу. Ми будуємо нову армію.
Вперше в Україні Національна гвардія була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розколу Радянського Союзу. Потрапити до спецзагону було вкрай важко. На таких бійців сьогодні необхідно рівнятися новоствореній гвардії.
Я дійсно підтримую позицію, що це повинна бути еліта нашого суспільства. Відповідно, повинні працювати згідно професіонали високого гатунку, це генерали, це офіцери, які зараз опанують ситуацію, навчать тих патріотів, які готові, тому що це великий повинен бути і дух, потужний, патріотичний бойовий дух.
Чи актуально сьогодні ставити питання про створення Національної гвардії України? Експерти наголошують, головне завдання на сьогодні – сформувати загін бійців, які зможуть захистити кордони держави, а не просто замінити табличку з внутрішніх військ на Нацгвардію України.
Я навіть звертаюсь до Верховного командувача і міністра внутрішніх справ, раз йому підпорядковано. В гвардії мають бути танки, артилерія, міномети, А Г С сімнадцять, Р П Г, ігла і міни зі щитами і дубінками. Ми такого потужного агресора, якого ми маємо на Сході, ми не здолаємо.
Чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти після обов'язкового медогляду протягом двох тижнів тренуватимуться на полігоні в Нових Петрівцях, після чого бійцям самооборони Майдану буде надана можливість вступити на військову службу.
Хлопці будуть від, відбирати, проходити медкомісію, проходити, і вони будуть відповідати тому рівню.
На, під, на відбор підуть, щоб не, не кожен попаде там.
Медкомісію. На відбор.
Є люди, що от він не витримає того натиску і то все, фізична підготовка.
Можливо, всі не пройдуть, виходячи з медичних підстав, виходячи з психологічних.
У лавах Національної гвардії може бути близько шістдесяти тисяч чоловік. Перші п'ятсот бійців самооборони сьогодні вже попрямували на тренування. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.